Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 166 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 90 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі на Київщині внаслідок падіння уламків БПЛА виникла масштабна пожежа на промисловому об'єкті. За даними ДСНС, на місці події працювали 81 рятувальник та 24 одиниці техніки. Пожежу ліквідували. На щастя, без загиблих і постраждалих. Протягом минулої доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вчора ввечері окупанти обстріляли кабами Костянтинівку у Донецької області. Внаслідок удару загинуло 5 мирних жителів, ще 11 осіб зазнали поранень. За уточненою інформацією, ворог скинув на цивільних щонайменше 9 керованих авіабомб. У Нацполіції повідомляють, усі жертви загинули в центрі Костянтинівки, де завжди є скупчення людей. У момент, коли парамедики надавали постраждалим першу допомогу, росіяни знову завдали бомбового удару. Поліцейські встигли сховатись в укритті і завели туди людей, які перебували на вулиці. Північна Корея розгорнула додаткові сили у Курській області РФ, проте точний масштаб контингенту наразі невідомий. Про це повідомляє Reuters. За інформацією, яку ЗМІ отримали від джерел у розвідці Південної Кореї, КНДР направила додаткові сили саме в Курську область, де ведуться бойові дії між РФ та Україною. При цьому Національна розвідувальна служба Південної Кореї не надала офіційного коментаря та не відповіла на запити журналістів. США та РФ зустрілися вдруге за місяць, цього разу в Стамбулі. За даними ЗМІ, на відміну від першої зустрічі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, де сторони обговорювали, зокрема, Україну, наразі США та РФ обговорюватимуть відновлення роботи посольств. Їх зустріч проходитиме у резиденції генконсула США у Стамбулі. Перед цим глава Міністерства закордонних справ РФ Лавров заявив, що за підсумками другої зустрічі стане зрозуміло, наскільки сторони зможуть рухатися швидко та ефективно у вирішенні проблемних питань. Президент Володимир Зеленський заявив про плани відвідати Лондон після візиту до Вашингтона, який планується у найближчі дні. Після США, якщо я туди поїду, подивимося. Я планую візит в Лондон. І одразу після цього ми з європейцями там зустрічаємося у Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, повідомив глава держави.